Всім привіт, це Гаврищак, YouTube ресурс Футбол двадцять чотири. І сьогодні ми оповідаємо, описуємо те, що відбувалося, і оглядаємо, звичайно, в англійській прем'єр-лізі і як виступили наші легіонери. І сьогоднішній огляд розпочнемо з досить дивної поведінки Михайла Мудрика, який вийшов на заміну проти найгіршої команди А П Л на даний момент. І що він робив разом із Жоао Фелішем, коли вдарили капітана Челсі Сезара Аспілікуету, він просто від'їхав і надавали йому допомогу. Мудрик і з Фелішем просто перепасовувалися.
Un video más, mi gente. Me gustaría saber desde dónde tú pierdes el tiempo viendo mi video.
Досить дивна поведінка Михайла і Жуао, коли твій капітан команди лежить ледь не без свідомості. Як відомо, Челсі програло цей поєдинок, і ми зараз обговоримо, як це трапилося із Тарасом Котєвим, редактором Футбол двадцять чотири. Кажу тобі привіт, Тарас.
Привіт.
Які цього разу причини, чому так відіграло Челсі? І от до цього розповідали, що Михайло Мудрик, начебто його функціонал не готовий, його організм до всіх дев'яноста хвилин, його випустили на заміну і нічого не змінилося.
Поттер послухав нас і вирішив, що Михайлові буде краще з, виходити з банки. І, і, до речі, за ці всі скарги, що він там не знає, як е, йому випускати того дуже дорогого гравця, такого як Мудрик. Е, він не, не може, хотів би дати відпочити Жоау Феліксу, але е, він не може, тому що він з, з перших днів португалець став основоположним таким гравцем основи і тягне на собі атаку Челсі. Е, і на ці всі скарги е, Поттера зразу дуже жорстко відповів Габріель Агбонлахор, легенда П Л, Астон Вілла. Він е, просто розірвав і розказує, що е, Поттер розказує те, що йому там е, погано від того, що в нього забагато креативних гравців, що він не знає, як їх монтувати, про якусь там втому розказує. А, а е, насправді його потрібно звільнити тільки за те, за ту прес-конференцію після матчу Саутгемптона, коли він сказав, що е, Саутгемптон – це начебто стабільна організована команда, яка гарно все вміє, гарно будувати свою е, гру на полі, і проти такої команди було дуже важко е, грати.
Зрозуміло, що після домашньої поразки буде критика. Важко, якщо команда не досягає результату. Хтось вважає, що проблема в мені. Я так не думаю, але це не означає, що люди не можуть висловлювати свою думку.
Е, насправді Саутгемптон реально остання, не, не, не дарма найгірша остання команда А П Л. В них найгірший склад. Десь зараз трошки вони посилили. Е, Пола Мануачо, який забивав Шахтарю в кваліфікації Л Ч, коли при Де Зербі вони грали. Там Оршіч, який зараз щось навіть не потрапляє вже в заявку, але людина постійно забивала на Євро, на чемпіонатах світу. Ще кілька таких гравців вони підкупили, але Крім Ворд-Прауза, крім його ударів зі штрафного, і вони як виглядають як пенальті, ну десь з тим може і позмагатися хіба що Лео Мессі на всій планеті Земля зараз з капітаном Саутгемптона. Крім цього, якось не особливо бачиш Саутгемптона якісь, що, хоч щось цікаве, хоч щось організоване, і те, що претендує на те, щоб створити проблеми топ-клубові. Навіть топ-клубові, який в кризі, який змушений дійсно велику ротацію Поттер здійснив, він, по суті, як на мене, ключових гравців посадив не те, що на лавку, а е, взагалі навіть заявку не включив. Все-таки Ріс Джеймс, він е, був, через нього дуже багато атак йшли правим флангом, він був незамінним футболістом. Звичайно, що він мусив цей матч починати не в стартовому складі, тому що він травматична людина і е, йому потрібно деколи вдавати відпочити. Але, в принципі, на п'ятнадцять-двадцять хвилин можна було випустити в кризовий цей момент е, такого собі е, тіньового капітана, лідера такого ментального цієї команди, вихованця, який дуже багато дає атакам, граючи на позиції правозахисника. Е, так само Зієш, який дуже непогано виглядав, в принципі, в кількох останніх матчах, теж йому не знайшлося місця навіть на лаві запасних. Поттер розказує про те, що потрібно було дати відпочинок гравцям, але от Кукурелья, він в двох останніх матчах, він там дев'яносто хвилин сумарно не награв, а, а він не входить в заявку на гру. Тобто, <laughs> в мене єдине пояснення, що він просто не може сидіти в, на одній лаві з е, Мудриком, він не може на одному клаптику поля там з ним вже перебувати, е, і тому його треба якось відсаджуватись. Він там так зверху за огорожею сидів серед гравців Челсі, які не потрапили до заявки. Е, ось. Е, і див, дивні ці рішення, дивні е, кадрові рішення стали, напевне, ключовими в цьому матчі, тому що, в принципі, Датро Фофана, він може подобатись своєю настирливістю, він може подобатись таким е, тими виграними якимись єдиноборствами, намаганням шукати м'яч, шукати удар. І так те саме стосується Ноні Мадуеке, якісь ривки вони роблять, це багато шуму, але багато шуму з цього нічого. Е, Корці для команди, якій потрібен результат, вони все-таки сируваті. І це те саме, в принципі, по тому, що ми вчора побачили від Мудрика, це, на жаль, те ж саме стосується і Михайла. Вчора український вінгер просто награв, відверто кажучи, на оренду в якийсь клуб простішим рівнем, тому що, в принципі, він не показує, чому Поттер має йому навіть не те, що в основі його на наступний матч випускати, а давати йому хоча б там двадцять п'ять-тридцять хвилин на заміні.
Ну, до речі, цікава статистика Михайла Мудрика, шалена просто кількість втрат, якщо подивитися на оцінювання його гри, браку. І один по воротах удар, який би міг стати там вирішальним, принести нічию Челсі, а мають сенсаційну поразку. І навіть нічия була проти Саутгемптона, також би сенсаційна, хоча звикли до того, що Челсі, в принципі, в цьому <laughs> сезоні не виграє при Поттері, якщо не помиляюсь, у нього тільки дві перемоги. І як результат, Михайла найнижча оцінка серед усіх гравців.
І що приємно, у непрямого конкурента Маунта, який також знаходився на полі і грав на позиції Михайла Мудрика, також п'ять і вісім. Тобто тепер питання, хто пошвидше відправиться в кінці сезону в оренду, і вже в Твіттері Челсі пишуть, складають список гравців, які влітку покинуть команду, потреба провести чистку. Вони мають три повноцінні склади і е, клуб не грає. І повертаючись щодо Мудрика і цієї ситуації з Жоао Фелішем, воно дійсно таке враження, що вони виправдовували е, кличку в гравців Челсі, точніше команди, як Челсі, аристократи, бо так дійсно поводилися. Руки в боки і перепасовуються, поки лежить е, без свідомості практично їхній капітан. І, до речі, зараз виведемо, що ж писали і як тролили Михайла Мудрика вже навіть не фанати Челсі, а фанати лондонського Арсенала.
Спочатку Влахович, тепер Мудрик. Два гравці, які віддали перевагу грошам, а не Арсеналу. Обидва наразі посідають десяте місце. З тих пір, як Тодд Боулі викрав у Арсенала трансфер Михайла Мудрика, Челсі не виграв жодної гри.
Те, як повелися вболівальники Челсі після того, як вони підписали контракт з Мудриком і Феліксом, знущаються з нас лише тому, що вони запропонували більше грошей, а зараз сидять на десятому місці. Приємно бачити.
Мудрик п'ятірку виконав. Ще два матчі, щоб досягти елітного рівня Санчо. Скажіть суперникам, щоб не перекусували Мудрика. Ну скільки можна вже? В нього спеціально забирають м'яч, щоб він не зміг себе проявити.
Тепер до персони Грема Поттера, який точно не виправдовує сподівань як і фанатів, так і, напевно, власника Челсі нового Боулі.
А тепер такий трохи шокуючий факт наведу. В, а в цілій А П Л з першого січня е, тільки Манчестер Сіті набив е, більшу е, якість моментів, більші показники ікс джі і, і мав е, більше забивати за системою очікуваних голів, ніж Челсі.
Ого.
Раз, другий момент, лише Манчестер Сіті і Брайтон за очікуваними голами, які виносимо за лапки пенальті, які дуже багато тягнуть е, і трошки спотворюють картину в ігрових позиційних атаках чи в контратаках, але загалом Челсі набив третій найкращий показник. За, взагалі, за системою от, очікуваних очок від різниці між тим, що ми допускаємо на свої ворота, тим, що ми атакуємо і створюємо моменти. Челсі з моменту е, закінчення чемпіонату світу, відновлення А П Л, третій після ем ю і Манчестер Сіті так само. А ситуація говорить про те, чому вона пояснює нам ці цифри, трошки пояснює, чому е, менеджмент Тода Боулі е, не хоче, не планує, досі не планує звільняти Грема Поттера навіть після поразки найгіршій команді А П Л, після другої в сезоні вже поразки від, від Саутгемптона.
Е, вірять, вірять в цей процес, вірять в те, що просто не вистачає реалізації. Сам Поттер так натякав таємниче, що ви думаєте, що я найгірша людина, я винуватець усіх проблем, а я з цим не погоджуюсь, але ви маєте право так думати, тому що, в принципі, так, тренера все одно оцінюють за результатом. І от дуже в цьому контексті цікаве таке інтерв'ю подкаста Томаса Тухеля вийшов днями, який розказував, от є таке ідеалістичне розуміння е, там, е, в футболі, що е, тренера оцінює якось за картиною гри, так, за якоюсь тактикою, за те, як він організовує е, е, процес е, в, на полі, що малюнок гри і так далі.
Is uh, very, like very common to say, yeah, it's not only about the result, it's also about the process. Um, but uh, my experience, my experience with Chelsea in Paris and Dortmund and Mainz, it is about the result.
Але е, насправді це все е, до одного місця, тому що все вирішує результат. І він про це переконувався в Майнці, і в П С Ж, і в Борусії Дортмунд, і в тому ж Челсі.
And uh, you can overcome results, you can overcome a, a short period of cards that are missing if you if you if the players feel, yeah, yeah, but.
Тільки в тебе починає сипатись результат, зразу всім плювати на процес, на те, що все добре організовано, на те, що ти створюєш моменти і створюєш якісніші е, гольові нагоди, ніж суперник в кожному матчі. Це все до одного місця, тому що ти не виграєш. І е, це як наскільки позначається на всій команді, що е, перестають гравці просто вірити вже і в процес. І це найгірша ситуація, до якої можна довести, тому що, в принципі, якщо доводити до такого, що е, от Тухель каже, ти можеш там, ну, три там матчі, умовно кажучи, ну, там до п'яти якихось на серії невдалих матчів, ну, коли така серія, як от зараз Поттера, то це е, вже просто на гравцях позначається, вони перестають вірити в такого тренера. Їм потрібен, от зараз просто елементарно прийде, ну, будь-хто, е, знає, Роберто Ді Матео воскресіть е, на позиції головного тренера Челсі, почне команда всіх розривати. Я переконаний в цьому. Тобто просто буде вже зараз настільки велика втома один від одного гравців і тренерів, теж забагато і гравців всередині команди вариться, забагато тих, хто не має ігрової практики, хто не вирішує, на кого, ну, наприклад, на Маунта трибуни гудять просто на Стемфорд Брідж, тому що він зараз вимагає контракт на рівні найкращих е, футболістів Челсі, які найбільше заробляють. Але Маунт зараз не грає так. І це, в принципі, проблема трошки гравця, а трошки того, що Поттер не може використати його сильні якості, як це робив той же Тухель. Е, беремо от вчора дві заміни, найкращі гравці на полі це були Стерлінг і Хаверц, тому що вони вдвох просто створювали моменти. Вони чомусь, коли Мудрик бере гру на себе, він забуває, що він вміє, е, чи що потрібно взагалі в футболі грати в пас, він просто тягне м'яч на трьох суперників, і це все ні до чого не приводить, крім втрати, звичайно, що просто якийсь космічний рівень втрат, як на двадцять шість хвилин зіграти, сімнадцять чи скільки там дотиків до м'яча і одинадцять втрат, ну це неприпустимо. І що роблять Хаверц з Стерлінгом? Вони обігруються один між одним, вони, коли вони вже навіть беруть гру на себе, ведуть дриблінг, вони розуміють, чому це робиться, і що це, і це, і це ефективно, це е, працює. В Мудрика просто нічого цього не працює, він Сам по собі грає. Отакий Мадуеке, в принципі, як Датро Фофана. Ось. Але інша проблема в тому, що Стерлінг, так, він найкращий. Він, до речі, якраз, я думаю, зараз не Маунт головна загроза позиція Мудрика в основі, а саме Стерлінг, який буде грати з лівим, основним лівим вінгером. Е, проблема Стерлінга в тому, що він просто дуже багато е, не реалізовує.
Повертаючись до командних дій, до Михайла Мудрика, таке враження по всіх футболістах, що відсутня просто команда як така. Ну, психологія на найнижчому левелі, взаємодії, хімії немає між гравцями. Ну, там Стерлінг, Хаверц було, і вони розуміють, коли, куди рухати м'яч. А враження таке, що ці от мікроконфлікти між Кукурелією, Мудриком, в Твіттері, що виписують фанати Челсі, це все настільки впливає, що, ну, тролінг і відверто десята позиція клубу, який витратив триста шістдесят мільйонів євро взимку, ну це, це вже навіть не смішно. Це навіть шкода тролити. Як думаєш, чи е, легше було би влитися Михайлу Мудрику у структуру такої нереально потужної, як команди, як колективу саме лондонського Арсеналу, якби він туди перейшов, а не в іншу частину Лондона, до Челсі?
Однозначно було би легше Мудрику в Арсеналі, бо не було би таких високих очікувань, не було би такого тиску, не було б одразу ти виходиш в старті, ти вирішуєш, якщо ти не вирішуєш, не було би потреби десь от хаотично е, брати на гру на себе і робити те, що, в принципі, навіть в Шахтарі він не робив. Він е, занадто, е, занадто гарячково все це виконує, занадто якось, типу, йому, от він приїхав на перегляд, і е, просто е, тренер такий, в нього от Мудрик, його Стерлінг, Феліш, е, купа гравців, і Мадуеке той ж самий, Маунта не забуваємо. І він такий, е, проводимо кастинг, показуй, що вмієш. І він показує це, що він вміє, е, як він вміє, показує в таких дуже пекельних для себе е, психологічних насамперед умовах, е, в, на полі, в матчах. Це, це найжахливіше. Жахливо теж, як Поттер е, використовує е, якісь ті паузи в матчі. десять хвилин е, надавали допомогу Аспілікуеті. Це просто жахливий е, ігровий менеджмент з боку головного тренера Челсі. Він не, е, під, е, не, не запрошував до себе команду, він не е, говорив, з, як організувати атаку. Він там кількох гравців, з кількома гравцями перекинувся словами, але Мудрик і Феліш, які мали би якісь вказівки його отримати, як зламати, як ти бачиш з лінії а, тренерського містка, там тобі краще видно всю картину, так? Якісь, можливо, помічники десь зверху з трибун дивляться, якісь підказки, що робити, як нам краще, мало часу, нам треба е, штурм е, ідей провести.
обіграшів, ці стіночки роблять, відігрують. Це, в принципі, позитивно, що є така хоч з кимось хімія в Мудрика, це і на тренуваннях помітно, що з Фелішем він нормально ладнає, і Феліш не боїться пасувати на Михайла, довіряє йому. Тобто я розумію так, що на тренуваннях все виходить, і тому він йому продовжує пасувати. Але від тренера немає того імпульсу, немає вказівок, немає, що, що нам потрібно робити. І це все теж дуже... Ну, про, просто, по суті, якщо ми е, говоримо про е, новий, е, нове керівництво, то Тодд Бойлі е, всілякими силами хоче довести, що він не Абрамович. Тому що, в принципі, Поттера б вже давно російський цей олігарх а, звільнив і та й по всьому. Навіть ще, ще там п'ять матчів без перемоги було. Е, якась там погана серія, кілька поразок. Все, до побачення. Тухеля, в принципі, звільняли на за значно менше. Е, ну, не, не може команда настільки багато створювати і так, так мало реалізовувати. Це ж не питання, що в тому, що те, що от гра, гра, гри взагалі ніякої нема, а вона є, але реалізація просто на захмарно низькому рівні. І, і це теж тут проблема теж і Хаверца, і е, Стерлінга. Ми пам'ятаємо, як у Мудрика була класна майже стовідсоткова реалізація в матчах Ліги Чемпіонів за Шахтар. Можливо, просто треба якось спробувати так, щоб Мудрика виводити на ці ударні позиції, де розташовується і Стерлінг, і Хаверц, і Феліш, і тоді, можливо, щось піде. Ну, потрібно щось робити, тому що Франк Лебьоф, легенда Челсі, він от каже, ми зараз ще так кілька матчів зіграємо, ми, ми будемо е, в зоні виліту, ми можемо вилетіти. Ну, він, звичайно, трохи перебільшує, там одинадцять очок до зони виліту, але, ну, в принципі, в Челсі, коли дійсно, як не з останньою командою, перемагати, а не те, що поступатися. І е, дуже гарну фразу сказав французький, а, це колишній центрбек, він е, говорить, що я втомився від митців, оцих артист, занадто багато того артистизму, е, оце Феліш, Мудрик, е, того всього, а замало команди, замало тих, хто буде відпрацьовувати, замало бійців, замало досвіду, замало е, якоїсь позитивних емоцій, а от забагато тих емоцій, таких, що е, беруть верх і голову захлистують, і в таких умовах Челсі не, не зможе швидко повернутися на якісь переможні рельси. І, і я думаю, треба дослухатися до порад Лебьофа, треба е, зараз просто сконцентруватися на результаті. Ну, він, в принципі, вже поставив хрест на Поттері, каже, що зараз потрібно плюнути вже на цей сезон і дограти його якось півбіди, не вилетіти, а з наступного, а з літа вже пошукати нормального тренера.
Франк Лебеф заявив, що був би дуже-дуже радим, якби Челсі призначив Зінедіна Зідана замість Грема Поттера на посаді менеджера.
Я ніколи не запитував у нього, чи хоче він поїхати до Англії. Питався, чи він знає англійську, він відповів англійською. Отже, знаєте, він все-таки трохи говорить англійською. Так, він міг би очолити Челсі, я був би цьому дуже-дуже радий.
На цьому будемо завершувати. Ми точно ставимо крапку, бо завтра ми пройдемося і опишемо інших українських легіонерів. І нагадаю, що сьогодні ввечері грає Марсель Руслана Маліновського. Коментуйте, якщо ви з нами не погоджуєтеся, ставте лайку, підписку і знову ж таки коментар. Побачимося, чекайте нову порцію контенту.